У нього залишилося двоє маленьких дітей. Захисник Олександр Марценюк провоював усього близько двох тижнів. Та без надійної опори залишилися дружина, мама і бабуся героя. Відспівала Олександра Марценюка у Свято-Покровському храмі села Княгининок.
Жалобний кортеж до храму прямував із рідного села полеглого героя Олександра Марценюка. Віддати останню шану захиснику прийшла його вчителька.
Вчила його з п'ятого класу. О, він був дуже хороший хлопчик, дуже добрий, о, доброзичливий, такий щирий, завжди усміхнений, о, працьовитий, був <laughs> дуже рано без тата залишився. Він мамі все допомагав, о, сестричку дуже любив, бабусю, завжди слухняний був. Він був дуже хорошим спортсменом, о, призові місця займав з бігу, грав в футбол дуже гарно. О, працьовитий був, хороший хлопчик, такий сільська собі дитина. От, і все, відповідальний. От, друзів так багато в нього було. Якось одного разу <laughs> я дітей спитала, з ким би ви хотіли дружити. І всі сказали, що з Сашою. Їх було двадцять учнів в класі. Виступав о, на концертах. Хороший хлопець, така дитина, то рідкість. Бабусю так любив, допомагав, дуже важко працював. Вони таке велике господарство тримали, бо ж грошей тоді не платили. О, буряків завжди було, коні глядів, тваринок дуже любив. О, як десь якесь котенятко чи собачатко, то він все підбирав, приносив.
Лиш найкращі спогади про Олександра Марценюка у його кумів і друзів. Розповідають, у мирному житті Сашко працював будівельником. Із сумом додають, на жаль, герою судилося провоювати зовсім недовго.
Перша дитина, в кого я хрестив, вот, е, саме в Олександра. Ну, дуже сильно жалію, що мало часу з ним бачився, вот, але був дуже світлою людиною. Взагалі, пам'ятаю, е, м, дуже хороший був. Ну, він виручав якось спонтанно. Вот, бо того, що не було там, наприклад, маршрутки, вот, то він якось приїжджав, забирав машиною. Вот. Ось якраз в сина день народження було, то ми два місяці назад, оце якраз останній раз бачилися, дуже гарно провели час. Вот, і е, така новина, не знаю, прям мене е, якби в мурашки, я не знав, я просто сів і десять хвилин не міг нічого прийти до тями. Він е, місяць назад прийняв присягу, два місяці назад його мобілізували. Вот. Е, Він там побув, можливо, десь тільки е, два тижні. Двоє дітей. От, е, старшого хрестив я, а менша шість місяців дочка. Це, напевно, нав- найщасливіша сім'я мала бути. І є. Я знаю, як його любить жінка, як він любить її. І весь час якісь фотографії в інстаграмі, все вони разом.
Вот, тому дуже тяжко.
Ну, Саня був дуже хорошою, світлою людиною, добряк, роботяга. Ну, взагалі немає поганих моментів з ним. Дуже хороша людина був. Ой, прикро, що так сталося.
На жаль, другого грудня життя героя обірвалося від поранень, отриманих на полі бою на Донеччині. Захисникові навіки тридцять років. Віддати шану Олександру Марценюку прийшла мама ще одного полеглого героя Романа Мельничука, якого недавно проводжали в останню дорогу в цьому ж храмі.
Просто вийшла, щоб його провести. До мого сина багато людей прийшло, і я прийшла до нього. Це не передати, це не передати ту біль матері, яка залишилася сама, нікому не потрібна. І відношення таке, особливо в Т Ц К. Ніби я прийшла, дайте мені гроші, дайте мені гроші за сина, хто мені його верне? Ніхто не верне мені сина. Мені шкода всіх дітей, всіх абсолютно.
До рідних полеглого військового після відспівування у храмі зі словами підтримки звернувся священник.
Важко хоронити таких молодих, зовсім молодих чоловіків, яким ще жити би було. Олександр був веселим чоловіком, життєрадісним. І сьогодні згадайте його таким усміхненим, привітним. Він прощається із своєю матір'ю Галиною. Він щиро просить її, щоб її материнське серце кріпилося, тому що в неї хороший син, а хороші діти не вмирають. Сьогодні він прощається із дружиною Софією, сином Матвієм, донькою Соломією. Що може він сказати? Може сказати дружині, що просить прощення, що не зможе вже допомогти фізично у вихованні дітей, що тільки з неба буде радіти їхнім успіхам.
Свій останній спочинок герой Олександр Марценюк знайшов на кладовищі у селі Брище. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Княгининок для новин на часі.